Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас 15 квітня, і сьогодні наш канал відмічає третю річницю. Ми дякуємо всім нашим підписникам, всім, хто дивиться наші відео, всім, хто коментує. Дякуємо вам за підтримку, за все, за все. І планувалося трішки інше відео, але сьогодні нам завадив дощик, тому ми зараз швиденько біжимо випасати кіз, трішки не по графіку, тому що визирнуло сонечко і хочемо скористатися цим моментом. Ідемо по кіз. Лелеки? А, ну зараз знімемо ще й лелек. Все квітує. Прогноз погоди малює дощ. Ми вже думали сьогодні і не виходити, але несподівано визирнуло сонечко. От, і ми з ними зразу виходити. Хоча на зараз прогноз і найближчі 2 години написано злива. Але ось така злива у нас. І на сьогодні в такі непрості часи дуже. От, і от кози трішки допомагають не з'їхати з глузду, тому що в якому б ти настрої не був, які б події не траплялися, їх треба годувати. Гамбо теж треба його погодувати, з ним погуляти. Канал, тому що ви пишете коментарі і хочеться знімати відео. Дякую вам за це. Також підтримка канал. Дуже багато разів було таке, що справді канал ставав такою підтримкою психологічною. Тому що вихід з такого, це починався з того згадки, що взимку, що канал треба знімати, канал. Глядачі пишуть, треба знімати. І ось під час зйомки цього відео отримав коментар від пана Анатолія, що я його не прочитав, але висвітлило, що у нас іде дощ. У нас також дощ закінчився, ще, мабуть, і години немає.
І так раптово закінчився, ти мені допомагаєш. Так раптово закінчився. От шов, шов, а потім раз і синє небо. У нас в яру видимість невелика, тому такі зміни погоди у нас відбуваються миттєво. Щойно небо було сіре, а тут вже й сонечко виглянуло. Лана, це ж твій синок, ти що? Хіба ж так можна? І ось знову із-за обрію з'явилися хмари. Змінюється буквально що 10 хвилин. І тепер, можливо, наша прогулянка сьогодні буде і зовсім короткою, якщо це очікувані зливи прийшли. Але все одно хоч трошки вони травички вхопили. Мухіні. Повіяло такою прохолодою. Але додому не будемо поспішати, будемо пастися, поки нас не нажене дощ. Така гарна пора року, куди не глянь, всюди краса. Всюди краса. Білі дерева. Так все за 2 тижні ці змінилося. Гамбо від них потерпає, бо вони іноді до нього як вчепляться, і в рота йому лізуть, і палки його обнюхують. <laughs> Да, Гамбо? Кажу, ну скільки можна <laughs> за мною ходить? Він від них тікає, вони за ним ідуть. Ну, от, схоже, і дочекалися ми дощу. Будемо тікати додому. Да, дощ, дощ. Гамбо, Гамбо, залиш її. Все, йдемо додому.
Плюс 12. Кози у себе. Накрапає невеличкий дощик. Ще раз хочеться подякувати всім, хто дивиться наш канал, хто підписався. Дякуємо за вподобайки, за коментарі. Джмелик працює навіть під дощиком. Ось така там ще прямує до нас чорна хмара. І на відео вона виглядає не такою чорною, як є насправді. От. Ну, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.